Розглянемо ще один цікавий приклад бізнес-процесу. Це бізнес-процес із паралельним виконанням задач різними посадовими особами. Може виникнути така ситуація, що в рамках одного бізнес-процесу в деякий момент потрібно прийняття рішень декількома посадовими особами з різними ролями. Ці посадові особи можуть мати різний час для опрацювання своїх задач, різні механізми нагадування про необхідність опрацювання, тобто email, inbox, або ще якісь відмінності. Розглянемо детальніше приклад такого бізнес-процесу. Суть цього бізнес-процесу полягає у тому, що отримувач послуг має заповнити заявку на отримання дозволу для певної організації. Після цього заявка розглядається одночасно двома посадовими особами, які мають різні ролі. Підсумкове підтвердження заявки має виконати ще один чиновник після виконання операцій попередніми двома посадовими особами. Для паралельного виконання задач використовується паралельний шлюз, з якого ми можемо перейти до двох різних користувацьких задач для посадових осіб. Першу задачу має виконати користувач з роллю Officer First Rank, другу з роллю Officer Second Rank. Усі посадові особи з цими ролями побачать у кабінеті відповідні задачі, які вони можуть взяти до виконання. У нашому прикладі різним ролям налаштований різний час на прийняття задачі. Для Officer First Rank це тридцять секунд, для Officer Second Rank шістдесят. Якщо за цей час задача не прийнята в обробку, то усім користувачам з відповідними ролями буде надіслано повідомлення у inbox. Для цього ми у скриптовій задачі отримуємо поточну інформацію про assignee задачі і переходимо до Call Activity з відправкою нотифікації. Якщо assignee у задачі немає, то буде відправлено повідомлення. У ваших реєстрах може бути налаштований будь-який інший спосіб нотифікації посадових осіб про необхідність виконання задачі.
Далі посадові особи додають необхідну інформацію до заявки зі свого боку, і після цього налаштовано другий паралельний шлюз, який в обов'язковому порядку очікує на виконання обох попередніх гілок. Після цього процес іде далі на наступну користувацьку задачу, яка доступна для посадової особи з роллю hierarchy менеджер, яка має надати фінальне погодження заявки або відхилити її. Далі інформація про заявку зберігається у дата-фабрику і формується результат бізнес-процесу. Розглянемо роботу цього бізнес-процесу. Перейдемо у кабінет отримувача послуг і залогінимось користувачем, який має доступ до цього бізнес-процесу. Перейдемо до референтних бізнес-процесів, бізнес-процес з паралельним виконанням задач. Тут нам, щоб створити заявку, потрібно вказати Є Д Р П У організації і підписати дані. Бачимо, що послуга прийнята у обробку. Тепер перейдемо до кабінету користувача. Залогінимось користувачем з роллю Officer First Rank.
Оскільки вже пройшло так, оскільки вже пройшло тридцять секунд з моменту підпису заявки, у повідомленнях ми бачимо інформацію про те, що нам необхідно виконати задачу з черги. У моїх задачах ми можемо її знайти і виконати. Тут ми можемо додати до заявки інформацію про максимально можливу дату дії дозволу. Так, підпишемо наші дані. Бачимо, задача виконана успішно. Тепер перейдемо до роботи користувача з роллю Officer Second Rank. Логінимось у кабінет, бачимо тут у користувача таке ж повідомлення в інбоксі, оскільки вже пройшло шістдесят секунд з моменту подання заявки. Переходимо в мої задачі, бачимо задачу, яку ми можемо прийняти. Ця посадова особа також має додати до заявки нову інформацію. Вона полягає у наявності дочірніх філій. Заповнюємо інформацію, підписуємо дані. Бачимо, що задача виконана успішно. Далі зайдемо до кабінету користувачем з роллю Hierarchy Manager для остаточного підтвердження заявки.
Бачимо тут задачу, яку необхідно виконати менеджеру. Переглядаємо всю введену попередніми користувачами інформацію та погоджуємо. Підписуємо її і бачимо повідомлення про успішно виконану задачу. Зараз наш отримувач послуг повинен побачити інформацію про те, що його заявка була погоджена. У вашому випадку користувачу, який стартував цей бізнес-процес, також може бути надіслане якесь повідомлення. Перейдемо до Citizen порталу, відкриємо отримані послуги і бачимо, що дозвіл було надано. Тут ви можете ознайомитися з корисними посиланнями, в яких можна детальніше дослідити теми, які сьогодні обговорювалися.